Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Вечір добрий. Тема дня на каналі Кіровоград. У нас у студії Геннадій Заболотний, президент Федерації легкої атлетики Кіровоградської області. Доброго вечора вам. Дякую, що ви з нами. І сьогодні у нас така буде спортивна тема дня. Отже, пане Геннадію, знаю, що днями у Києві завершився чемпіонат, командний чемпіонат України з легкої атлетики. Наші теж брали участь у ньому. З чим повернулися додому?
Ну, знаєте, приємно нести якісь позитивні речі нашим кіровоградцям і те, що наші спортсмени привезли звідти дві золотих медалі, привезли одну срібну, одну бронзову медаль, і в загальному підсумку наша команда посіла тринадцяте місце серед інших областей України. Для Кіровоградщини і для кіровоградської команди це величезне досягнення. Але тут хотілося б сказати, окрім цього, те, що ну, наші спортсмени, крім того, що здобули медалі, вони, наприклад, Тетяна Мельник, вона виконала норматив і попадає у нас на чемпіонат світу, юн,
Юніорський.
юніорський чемпіонат світу, який відбудеться наступному місяці в Сполучених Штатах Америки. І щоб було зрозуміло, наскільки це потужна спортсменка і наскільки це такий брилянт серед спортсменів України, вона на сьогодні має шостий результат в світі.
Чия вона вихованка?
Вона вихова, вона вихованка Олександрійськ, ну, Олександрівських тренерів, вона зараз, зараз вона навчається, точніше закінчила спортивний інтернат в Києві і ну, буде, продов, буде продовжувати виступи і, очевидно, буде продовжувати якимось чином навчання. Але дійсно, взагалі, що було зрозуміло, в легкій атлетиці дуже висока конкуренція серед спортсменів, тому що нам важко конкурувати з спортсменом, наприклад, з там, Латинської Америки, з Африки, які вони, вони, вони фізично, вони раніше, ну, як біологічний цикл в них йде трошки попереду, вони раніше десь, ну, досягають такої, такої фізичної зрілості і, ну, є певні, мабуть, особливості генетичні, там, конституції і такого іншого.
А чого вони фізично сильніші? Угу.
От. Тому, саме тому досягнення наших спортсменів в на, на цих чемпіонатах, це просто как би, ну, феноменальний успіх.
Угу. Тринадцяте місце, ви кажете, попередні роки, які були результати?
Ну, завжди ми завжди десь трималися там в районі вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, сімнадцятого місця. Це пов'язано не з тим, що у нас погані спортсмени, а пов'язано з тим, що багато дисциплін легкоатлетичних у нас просто не культивуються. Ну, наприклад, там стрибки жердину і таке інше, от, ну, ті, ті, яких нема.
Угу.
Я ще хочу е, додати, у нас є м, теж, от просто не хочу кожного спортсменів обідати, якось там чи е, не, не назвати, але, але хочу назвати, у нас є ще одна видатна спортсменка Яна Качур, е, це дівчина з Гайворона, е, яка отримала олімпійську ліцензію, буде представляти Україну, Кіровоградщину на Олімпійських іграх юнацьких в Пекіні в серпні місяці.
Ну, назвати всіх, мабуть, не вийде, але тим не менш.
Це теж, ну, величезне досягнення для Кіровоград, для Кіровоградщини і для України, тому що дійсно, ну, тим більше в, в легкоатлетичних дисциплінах і, і там, де вона виступає. Тобто,
В чому сукупність успіха спортсмена? Тобто це майданчик, де він тренується, тренер, фізичні дані, чи це все разом?
ви знаєте, тут важко сказати, що, що важливіше, але саме коли є оцей комплекс, коли є, спів, співпадає і тренувальна база, і е, наявність талановитого тренера, і, і певні фізичні дані, тоді да, це все відбувається. Але я хочу сказати, знаєте, е, легка атлетика, вона настільки демократичний вид спорту, що е, в принципі можна займатися абсолютно, ну, певними видами спорту, ну, как бы абсолютно свободно. Знаєте, навіть, ну, я не кажу про, про, про спорт, про спорт, да, про спорт високих досягнень, але на рівні там, якщо ви хочете там просто, просто займатися, це, для цього потрібні тільки кросовки там і спортивні штани, да, і все.
Не потребує особливих умов, ви про це? Угу. Ну, це якщо просто для фізкультури, а якщо ми говоримо про е, олімпійські якісь рубежі, які ставлять перед собою спортсмени професійні, то все-таки база потрібна. І ми маємо таку, розкажіть більше про стадіон, про який вже кіровоградці знають, зараз на якому етапі він будівництва?
Е, ну, перше, що я хочу сказати, я е, прийшов сьогодні до кіровоградців з такою новиною, яку кіровоградці сьогодні знають вперше. Ми ще її ніде не оприлюднили. Виконавчий комітет Федерації легкої атлетики України в суботу прийняв рішення про перенесення дорослого чемпіонату України з легкої атлетики. Це саме, ну, как би, це головне наше змагання, про перенесення його в місто Кіровоград.
Звідки?
Він повинен був відбуватися в Донецьку, але в силу відомих обставин, розумієте, що як би відбувається. Тому він буде у нас і він від... почнеться двадцять четвертого липня.
До цього часу стадіон вже буде збудований і как би, зможе прийняти ці змагання. Для Кіровоградщини це настільки непересічна подія. Ну, по-перше, це чому? Близько вісімсот учасників. Друге, це дорослі спортсмени, це наші зірки, це чемпіони, це багато-багато-багато людей збирається, ну, як з першої ліги, да, там, чи з вищої, з вищої ліги спорту. Тому кіровоградцям, я вважаю, дуже пощастило побачити це спортивне дійство. Ми, ну, по-перше, всіх кіровоградців запрошуємо, будь ласка, приходьте. Тим більше, що завжди на таких змаганнях потрібні глядачі, і повірте, що ви получите масу позитивних емоцій і сподіваємося, залучитесь теж до занять спортом.
Зі стадіоном встигнете додати Ікс?
Так, ми, ми стадіоном, стадіон у нас буде готовий до цього часу, і я хочу сказати ще інше. У нас багато, ну, по-перше, ще ряд змагань заплановано, які ми будемо тут проводити, але у нас є такі досить амбітні плани. По, а, у нас, до речі, буде одна міжнародна матчова зустріч в серпні місяці. Це перші міжнародні змагання на Кіровоградщині, які відбудуться з легкої атлетики. От, але е, наступним етапом ми бачимо тут е, проведення е, міжнародних змагань, е, які, ну, от реально, знаєте, які це є шлях до євроінтеграції. Який? От через спорт ми будемо теж євроінтегруватися, ми хочемо, щоб і Кіровоград буде знати як спортивну столицю, як місце, де проводяться там такі-то, такі-то змагання. Ви спитаєте потім любого європейця, він каже, да, там Кіровоград, у нас тут от там виступають наші спортсмени, такі інші. Тому
Плани амбітні, я сподіваюся, що вони справдяться. І дякую вам за ексклюзивну новину, яку ви повідомили в ефірі каналу Кіровоград. Маємо прощатись, бо часу вже обмаль. І глядачам хочу нагадати, що сьогодні в темі дня ми говорили про спорт, зокрема про легку атлетику. І з нами в студії був Геннадій Заболотний. Такою була тема дня. Дякую.